Це історія про людину, яка обрала шлях скромного лікаря і тихого сім'янина, але обставини зробили його правителем цілої держави. Він починав як ліберальний реформатор, а закінчив як жорстокий тиран, який прирік десятки тисяч своїх громадян на смерть. До минулого тижня цього чоловіка можна було вважати наочним спростуванням приказки про те, що на троні з багнетів не всидиш. Тепер же він має всі шанси стати сусідом іншого відомого легітимного Віктора в Ростові. Чому Сирія запалала і ніяк не може заспокоїтись? Чому її вождю вдалося втриматись тоді, коли впали більш досвідчені й авторитетні близькосхідні диктатори? І чому все так різко посипалось саме зараз? Про це та інше в історії одного з найбільш одіозних диктаторів сучасності Башара Аль-Асада. Перспективний лікар. Народився майбутній диктатор одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в родині міністра оборони Сирії Хафеза Аль-Асада. Через п'ять років внаслідок перевороту той захопить владу і вже не віддасть її до самої смерті. Асад-старший збудував типову для Близького Сходу автократію. Найвищі пости отримали його брати та інші члени родини. Всі ЗМІ та економіка опинилися під щільним державним контролем. Політичне поле теж було ретельно зачищено. Де-факто всім заправляла партія Арабського соціалістичного відродження Баас. До речі, зі своїм колегою Саддамом Хусейном, лідером іракського відділення Баас, президент Сирії люто ворогував. У зовнішній політиці орієнтація на С С С Р та ідея фікс знищити Ізраїль. Саме Хафез Асад був одним з основних розпалювачів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Він хотів взяти реванш за шестиденну війну, а отримав танки Цахалу в сорока кілометрах від Дамаску. І якщо його союзник, єгипетський президент Анвар Ас-Садат, почав шукати нормалізації з Тель-Авівом, то сирійський очільник продовжив гнути лінію непримиренного борця з сіонізмом. Тяга до військових авантюр не зникла. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він наказав ввести війська в сусідній Ліван, який за результатами інтервенції опинився під фактичним контролем Сирії. В кращих традиціях східних деспотій Хафез прагнув зберегти владу всередині родини. Над кандидатурою наступника думав недовго. Кронпринцом був обраний старший син Басіль. Той почав стрімко підійматись по кар'єрі військового і заробив репутацію рішучого офіцера, а також любителя коней, швидкісних авто і красивих жінок. За свідченнями наближених до правлячої династії, Башар спокійно сприйняв такий вибір, адже не мав якихось політичних амбіцій. Вступив до франко-арабського ліцею Хурія, де навчалися діти сирійської еліти. Як молодший принц мав привілей сам обирати, чим далі займатись в житті.
Обравши медицину, він ніби хотів реалізувати юнацьку мрію батька. Хафез теж хотів стати лікарем, але в родині не було грошей оплатити навчання. Башар вступив до медичного факультету Дамаського державного університету. За свідченнями однокурсників, він відрізнявся тягою до знань та наполегливістю в їх отриманні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому закінчив навчання, отримавши диплом з відзнакою за спеціальністю офтальмолог. Династичні диктатори не переживають за фінансове становище. Багатства їхніх батьків дають змогу обирати будь-яку професію чи життєвий шлях без зайвих турбот. Але що робити звичайним людям? Відповідь проста – навчитися ефективно інвестувати. Школа останнього капіталіста допоможе вам опанувати всі тонкощі фінансового планування та інвестування. Почніть будувати своє багатство вже сьогодні. Усі деталі за посиланням в описі або через ку ар-код на екрані. Наступні кілька років працював у військовому шпиталі Тішрин, що в передмісті Дамаску. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому майбутній диктатор переїхав до Лондона, де стажувався в офтальмологічному центрі Western Eye при лікарні Святої Марії. Використовував підставні документи, тож ні колеги, ні пацієнти нічого не знали про високий статус скромного і непримітного лікаря. В британській столиці Башар познайомився зі своєю дружиною Асмою Фаваз Аль-Харас. Вона теж була сирійкою, але належала до сунітів. А в Лондоні ці відмінності не відігравали жодної ролі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в автокатастрофі гине Басіль Асад. Через немолодий вік і проблеми зі здоров'ям питання спадкоємця сирійського диктатора постає особливо гостро. Найбільш вірогідною кандидатурою вважався третій син Махер Аль-Асад, який теж обрав військову кар'єру. Його характеризують як людину дуже жорстоку і запальну. Він якось нібито під час суперечки вихопив пістолет і вистрелив у живіт своєму швагру і голові військової розвідки Асифу Шаукату. Наймолодший з братів Маджид, за свідченнями преси, страждав від ментальних чи психологічних розладів. Башар був людиною суто цивільною. Його освіта, манери та репутація значно відрізнялися від образу типового представника сирійської еліти. Після трагічної смерті брата Басіля Хафез Асад терміново викликав Башара додому. З цього моменту вчорашнього офтальмолога починають інтенсивно готувати до ролі наступника диктатора Сирії, адже інших гідних спадкоємців не було. Кронпринц експромтом. Сирійський диктатор хотів, аби Башар заробив авторитет в армії, яка була однією з головних опор режиму. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році офтальмолог вступає до військової академії в місті Хомс. Того ж року отримує звання капітана, а закінчує навчання уже в чині полковника. Спочатку Асад-молодший командує танковим батальйоном, але згодом отримує під командування республіканську гвардію, яка відповідала за охорону президента. Паралельно Башар отримує посаду радника президента і все більш активно залучається у внутрішню та зовнішню політику. Відповідав за стратегічно важливий ліванський напрямок. Зокрема, посприяв перемозі просирійського Еміля Лахуда на президентських виборах. Спадкоємець також цікавився високими технологіями і очолив асоціацію з комп'ютеризації та інформатики.
Тут відзначився успішними підключеннями Сирії до мережі інтернет в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Згодом люди з оточення диктатора згадували, що на дозвіллі той любив грати у комп'ютерні ігри та проводив багато часу за консолью Sony PlayStation. Мабуть, любов до західної попкультури – це слабке місце багатьох антизахідних диктаторів. Доповнити образ Башара Асада як перспективного і справедливого політика мало амплуа борця з корупцією. Для цього він очолює бюро розгляду скарг і звернень громадян, де показово викорінює різноманітні зловживання та непотизм. Почалась хвиля арештів і показових судів, високих військових і політичних чинів. Це могло бути як шоу для населення, так і викорінення потенційної незгоди на шляху до трону. Або обидва ці варіанти одночасно. десятого червня двохтисячного року Хафез Асад помирає від серцевого нападу. Важко знайти диктатора, який би не мріяв передати владу сину. Згадати хоча б Лукашенка і Коліньку. Однак <laughs> небагатьом це вдається. На щастя, для Башара за тридцять років правління його батька в країні склався крихкий баланс між різними кланами і групами впливу, які були зацікавлені у збереженні поточного статус-кво. Як наслідок, трансфер влади пройшов гладко. Вже в день смерті Хафеза сирійський парламент одностайно голосує за Башара як нового президента. В Конституцію оперативно вноситься поправка, яка змінює мінімальний вік для голови держави з сорока до тридцяти чотирьох. Саме стільки, скільки ще недавньому офтальмологу було на момент обрання. Рівно за місяць в країні проходить референдум, на якому новоспеченому президенту малюють понад дев'яносто сім відсотків підтримки. В Сирії починається нова епоха. Недовга весна в Дамаску. З фігурою нового президента пов'язували великі сподівання на лібералізацію суспільного і політичного життя в Сирії. По-перше, вік. На момент обрання Башар був одним з наймолодших голів держави. По-друге, він певний час жив у Лондоні, де міг наочно побачити всі переваги демократії та вільного ринку. На перших порах екс-офтальмолог виправдовує ці сподівання. В Сирії починається небачене за останні десятиліття послаблення гайок. Амністія політв'язням різного штибу, ліцензування приватних газет та відкриття ен ка о. Новий президент також скасовує батьківський курс на побудову арабського соціалізму, дозволяє часткове роздержавлення економіки, зокрема відкриваються приватні банки. Ну і зовсім немислима в роки Асада-старшого річ – з'являються форуми й салони, де можна було дискутувати на політичні теми і навіть критикувати владу, хай і дуже обережно. Звісно, відлига в державі не була всеосяжною. Продовжував діяти запроваджений ще в сімдесяті надзвичайний стан. Поліція мала право кидати будь-якого сирійця за ґрати без жодного суду і слідства, а правозахисні організації регулярно випускали звіти про масові порушення прав людини в республіці. Період лібералізації, який з легкої руки журналістів отримав назву «Дамаська весна», протримався трохи більше року. Активісти очікували на подальшу демократизацію, включно з появою в країні конкурентних виборів. Активно підтримувала весну і дружина президента Асма. Натомість проти була решта оточення диктатора, особливо молодший брат Махер. Гайки знову закрутили.
Дискусійні клуби закрили, цензуру в ЗМІ посилили, а також почалися арешти публічних діячів. Щоправда, на виборах дві тисячі третього в парламент вперше пройшли незалежні кандидати, хоч і допускались лише політики, що погоджувались з лінією партії Баас. Вектор зовнішньої політики залишився без змін. Асад-молодший продовжував курс на конфронтацію з Ізраїлем та підкидав ресурси терористичним угрупуванням, за що йому швидко прилетіли перші санкції з Вашингтону. В дві тисячі п'ятому сирійський правитель відвідав Москву, де підписав ряд угод. В обмін на продовження терміну дії аванпосту для флоту Р Ф в Тартусі Путін списав десять мільярдів доларів, сімдесят три відсотки боргів ще по совітським займам. Того ж року Асад вивів сирійські війська з Лівану. Однак це був зовсім не жест доброї волі. Вбивство ліванського прем'єр-міністра збурило в країні масові протести, які отримали назву «Революція кедрів». Під її тиском, а також міжнародної спільноти, Асад був змушений закінчити інтервенцію, що тривала з семидесятих. У вбивстві Харірі звинуватили сирійські спецслужби, однак беззаперечних доказів так і не було. Він був близьким другом королівської родини Саудівської Аравії і вважається, що там досі мають великий зуб на Асада. У дві тисячі сьомому році відбуваються чергові безальтернативні президентські вибори. Громадяни могли проголосувати тільки за чи проти чинного державного глави. Жодних інших кандидатів не було. Офтальмолог знову набирає дев'яносто сім відсотків голосів, а його мандат продовжується до дві тисячі чотирнадцятого. Проте вже за три роки династія Асадів зіштовхується з найбільшою загрозою за весь час свого правління – власним розлюченим народом. Сирійський м'ясник. Аби зрозуміти, чому вся Сирія занурилася в хаос і ніяк не може з нього вийти, потрібно трішки контексту. Ще до початку громадянської війни ця країна була не надто затишним місцем. Вона мала красиву вітрину у вигляді досить розвиненого і вестернізованого узбережжя з ресторанами, нічними клубами і кабріолетами на дорогах. Була й розвинена текстильна промисловість в Алеппо, куди за товаром приїздили навіть українські торговці. Проте на більшість населення Сирії, тих, хто працював у нафтовій промисловості та не був близьким до правлячого клану, чекало життя в злиднях, від якого не рятувала навіть важка робота. Ситуація, коли молоді люди вимушено залишались холостяками через неможливість зібрати махр, передбачений ісламським правом дар нареченій, була дуже поширеною. Система «друзям контроль за потоками, а іншим закон» не є чимось унікальним для Близького Сходу. Однак у випадку Сирії на погіршення ситуації грав ще й релігійний чинник. Асадити сповідували алавізм, потаємну течію ісламу з вкрапленнями християнства та язичництва. Їхня частка в населенні складає дванадцять відсотків, а в минулому вони часто піддавались утискам як єретики. За сорок років правління династія Асадів, яка не надто довіряла іншим конфесіям, роздала єдиновірцям найбільш хлібні посади. Збільшували напруження й майже два мільйони біженців – ліванців, іракців та курдів, які тікали сюди від своїх воєн та геноцидів.
З дві тисячі шостого року в Сирії починається засуха, яка особливо сильно б'є по фермерам і скотарям. Селяни починають незаконно викопувати тисячі колодязів, які лише виснажують підземні води та ще більше погіршують ситуацію. Незмінюваність еліт. Останні більш-менш конкурентні вибори тут проводились в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Нескінчений надзвичайний стан, корупція, спад економіки та релігійний чинник. До кінця двохтисячних Сирія нагадувала одну велику порохову бочку, якій не вистачало однієї іскри, і вона приходить з-за кордону. В дві тисячі десятому році Північну Африку та Близький Схід накриває лавина народних виступів, відома як Арабська весна. Багаторічний президент Тунісу Зін Бен Алі втікає з країни. Його єгипетський колега Хосні Мубарак, якого величала останнім фараоном, йде у відставку та постає перед судом. Революційний вождь Лівії Муаммар Каддафі пробує втопити опозицію в крові, але вона за підтримки міжнародної коаліції зносить його. Ймовірно, Асад побоювався, що до нього в гості теж можуть завітати дуже недружні еф шістнадцять, тому на самому початку протестів він навіть демонстрував готовність до компромісів. Скасував надзвичайний стан, який діяв вже понад півстоліття, і пообіцяв ввести багатопартійність. Однак протестувальники продовжували стояти на своєму. Асад і його клан мають піти. Перший страх стосовно можливого втручання Заходу проходить, і Асад наповну розкручує маховик репресій. З'являються численні свідчення про масові арешти, тортури і страти демонстрантів. Режим не шкодує навіть неповнолітніх. Були зафіксовані випадки, коли дітей забивали до смерті за надписи на стінах «Лікар, ти наступний». Це лише посприяло поширенню і радикалізації протестів. Силовики вже не справлялись, і Башар кинув проти опозиції армію. Це не було чимось новим для Сирії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році його батько наказав бомбардувати місто Хама, щоб придушити бунт місцевих сунітів. Протестувальники починають озброюватись і формувати загони самооборони. Окремі підрозділи армії Асада не лише відмовляються виконувати накази, а й долучаються до опозиції. Так відбувається формування вільної сирійської армії. Повстанці отримують і політичне представництво – Сирійську національну раду, повноваження якої визнають Франція, США і Велика Британія, а також Національну коаліцію сирійських революційних сил, яку підтримала вже Ліга арабських держав. В країні починається повномасштабна громадянська війна. В конфлікт Сходу почали втручатись зовнішні гравці. Монархії Перської затоки були зацікавлені у встановленні в країні влади їх одновірців-сунітів. Туреччина, яка теж була зацікавлена в падінні Асада, надала повстанцям на своїй території тренувальні бази та інші ресурси. В Тель-Авіві теж були не проти повернути боржок Сирії, яка до цього десятиліттями була в авангарді всіх антиізраїльських коаліцій, а потім підтримувала терористів. В П С Цахалу починають завдавати удари по військовим об'єктам та інфраструктурі асадівських сил. Проте серед численних ворогів Асада не було єдності, а сам конфлікт перестає бути протистоянням лише асадитів та опозиції.
Виникають численні ісламістські формування різного рівня радикальності. На початку дві тисячі тринадцятого хаосом в Сирії користується ІДІЛ, який вже контролював частину Іраку. В ході вторгнення бородачі під чорними прапорами беруть значні території на сході та півдні Сирії. На піку своїх спроможностей вони контролюють в обох державах територію розміром із Швейцарію, однак при наступі на північ вони отримують відсіч від ще однієї фракції – Сил самооборони курдів. Вони не приставали до жодної зі сторін у війні, а прагнули створити власну державу на сирійських теренах. До дві тисячі п'ятнадцятого року сили диктатора контролювали заледве чверть території країни, а в західному експертному співтоваристві вже роздумували над долею постасадівської Сирії. Однак зіграли залишені в спадок від батька хороші стосунки з Іраном та Ер Еф. Тегеран починає відправляти озброєння, радників та бійців своїх проксі на кшталт ліванської Хезболи. Аятоли давно мріють привести одновірців шиїтів до влади в сусідніх державах в рамках амбітного геополітичного проєкту шиїтського півмісяця. Москва ж була зацікавлена у збереженні своїх морських та авіабаз в Сирії, щоб звідси поширювати свій вплив на Близький Схід. Формально своє втручання кремлівський карлик пояснював боротьбою з тероризмом, проте по факту його авіація майже не чіпала ІДІЛ, сконцентрувавшись на бомбардуванні опозиції. По факту весь тягар війни з ісламістами винесли на собі загони курдів за підтримки авіації С Ш А. Так, в дві тисячі сімнадцятому вони звільнили Ракку, яка вважалась головною цитаделлю ісламістської держави в Сирії. Московські війська спромоглись вибити бородачів лише з давнього міста Пальміра. Та й то, за свідченнями журналістів, трапилось це внаслідок підкупу місцевого польового командира. Проте Кремль старанно роздував з цього епізоду пропагандистську перемогу. Навіть оркестр привезли. В'яла реакція Заходу вкупі з відсутністю сучасного важкого П П О у повстанців дозволили росіянам вдатись до тактики килимових бомбардувань. Найбільш варварськими стали атаки на Алеппо, найбільше місто в країні й головний оплот повстанців, який асадити тримали в облозі з дві тисячі дванадцятого. Також в Сирії вперше відзначились найманці з так званого Ч В К «Вагнер». Щоправда, в основному каральними акціями. В мережі завірусилось відео, де підопічні Пригожина забили кувалдою чоловіка за те, що він дезертував з армії Асада. Паралельно Москва активно підтримувала диктатора на дипломатичній арені. Доводила, що застосування хімічної зброї проти цивільних – брехня, а відео з постраждалими від атак зарином, відомим паралітичним хімікатом, взагалі постанова. Активно просувався меседж, що може Асад й диктатор, але принаймні світський, а альтернатива – влада радикальних ісламістів. Сам диктатор в цьому підігравав, відпускав з в'язниць бойовиків Аль-Каїди та інших організацій. Ілюзорний переможець.
Втручання іранських і московських союзників дозволило переломити хід, здавалося б, програної Асадом війни. Його сили відновили контроль над дев'яносто відсотків території Сирії. Останнім бастіоном опозиції залишалась провінція Ідліб на північному заході, недалеко від кордону з Туреччиною. Коли асадити спробували зачистити і її, в справу втрутився Ердоган, і офтальмолог був змушений відступити. Також непідконтрольними залишаються території сирійського Курдистану на північному сході, яким допомагають С Ш А. Збереглись й окремі незначні анклави ісламістів в пустелі на півдні. Формально Асад міг називати себе переможцем. В дві тисячі двадцять першому році пройшли вибори, на яких офтальмологу намалювали вже дев'яносто п'ять відсотків підтримки. Певно, інші два відсотки з'їла війна. В травні Асад вперше за дванадцять років був запрошений на саміт Ліги арабських держав. Це сприйняли як те, що диктатор нарешті позбувається чорної мітки в ісламському світі. Заговорили про можливість зустрічі і переговорів з Ердоганом за посередництвом Москви. Однак це був типовий приклад пірової перемоги. Москва і Тегеран не поспішали вкладатись у відновлення зруйнованої країни. Арабські сусіди обмежувались виключно гуманітаркою. Врятувати Дамаск допомогла б торгівля нафтою, але основні запаси чорного золота країни перебувають на території, контрольованій курдами. Спроби їх захопити з участю вагнерівців закінчились ганебним розгромом в битві під Хашамом. Проте повстанці не змирились і не здались, а готувались до реваншу. Сприятливий час настав у кінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Іран відчуває серйозні економічні проблеми, а його проксі Хезбола понесла важкі втрати у війні з Ізраїлем. Р Ф позбулась П В К «Вагнер», не без допомоги України, і загалом виснажила свої сили на війні в Україні, тож обмежилась суто моральною підтримкою. Наслідок всім відомий. Повстанці провели бліцкриг, якому позаздрив Гайнц Гудеріан. За три дні захопили Алеппо, а на одинадцятий день вже фотографувались в президентському палаці в Дамаску. Росіянам, які смакували виведення американських військ з Афганістану, вже чомусь не смішно. Історія династії Асада досить показова. Коли ти замість розвитку власної держави концентруєшся на знищенні іншої та втручанні у справи сусідів, паралельно душачи будь-яке інакомислення в себе вдома, ризикуєш одного дня побачити громадянську війну вже у себе за вікнами. Заради збереження влади Асад був готовий вбивати своїх громадян бомбами і труїти зарином тисячами. Був готовий стати маріонеткою іноземних держав, але зрештою це лише відстрочило його падіння. Тепер його в кращому випадку чекає вигнання у ганьбі, а можливо, він вже доєднався до свого батька на тому світі. Єдина шкода, що його кінець ще не означає кінець багаторічної сирійської трагедії. Сподіваємось, історія, яку ми бачимо прямо зараз у Сирії, навчить деяких мамкиних диктаторів. А з вами не прощаємось, а кажемо до зустрічі і вже зовсім скоро. Спробуйте вгадати у коментарях, про кого буде наступне відео, яке буде логічним продовженням цього.